Добрий день, шановні глядачі, вітаю у себе на каналі. Я в селі. У нас сьогодні зранку було мінус 8, а зараз я приїхала. Вже тут, мабуть, з годинку. Зараз у нас мінус 4. Ну, друзі, вода в літній кухні примерзла, а я несу попіл на город, вибрала попіл в грубці. От, і несу одразу, розсиплю на городі. Одразу буде добриво. З неділі передають у нас вже відлигу, так що буде тепленько, будуть опади і буде попіл входити в землю і підживляти одразу. Погляньте, яке сонце. Як вже в мороз. Погода морозна. Це для рослин дуже добре, друзі, тому що вимерзають і хвороби, і шкідники. Так, а що це за слід якийсь тут такий дивний? От, бачите, від сусідів якийсь слід. Пішов, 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 і ось він куди пішов. Щось незрозуміле таке. Ну, тут багато дивного слід. Щось я його не пам'ятаю, щоб він був. Ну, ладно. Слід та й слід. І отут якийсь слід. Ну, окей. Коротше, розсипаю я попіл. Сподіваюся, там вас не дуже трясу. Ой! О, то тут ще якесь сміття на дні, йолки-палки. Придеться збирати. Все, позбирала. От бачите, буду собі так по кусочку під городину за зиму висиплю пару разів. І все, буде підживка. Так, а зараз, друзі, я буду понаварюю їсти, трошки поприбираю, вкрию гортензію. То я не знаю, мої хороші, чи я вам щось буду знімати, що я буду знімати. Як я варю розсольник, наприклад, чи тушу капусту, чи картоплю. Таке, виноградик мій вкритий. Все нормально. Так що йду до праці.
Ой, немає, що тут вперти мені телефона. Погляньте, друзі, на дворі мороз, а гляньте, яка петрушка, їй хоч би що. Я не знаю, це якась дивна рослина. Вона не змерзла ні грама. І вона не під снігом, вона наверху. Подивіться, вона однаковісінька. Так, друзі, їсточки я зварила, а тепер знаєте, що хочу зробити? Взяла отаку плівку. По-перше, я повносила свої препарати по догляду за рослинами. Вони стояли в сараї. Я внесла їх в літню кухню, там тепліше. От, щоб вони не позамерзали. А тепер, друзі, хочу цією плівкою вкрити все-таки додатково свою гортензію. Я її накрила бочкою. Бачите, там гарно їй. Але якщо через бочку буде потрапляти вода, буде дощик, то щоб вона там не спріла і не загнилася. Тому що укриття для гортензії широколистої обов'язково має бути сухесеньким. Тому зараз я зроблю таке діло. Накрию зверху оцим целофаном, чимось прикладу і все, і буду спокійна. Ось так, друзі, вуаля. Обійшла три круги харчовою плівкою по версі. Можна було якимось шнурком, але плівкою то ще надійніше. Плівка ще додатково закриває. І все, сухе укриття для гортензії суперове. Дуже класно. Отак зараз виглядає садочок. Все спить. Далі буде відлига. От. Бачите, як добре, коли сніжок прикриє і все, рослини собі під укриттям. А одна така сама, друзі, в мене отут широколиста не вкрита. Ну, подивимося, що буде з неї. От брунючки. Її всі зверху, всі голі. Вона така в мене буде загартована. Подивимося, чи вона цвістиме, чи не цвістиме. Проведемо експеримент.
Ось так. Я ще зараз піду в кухні, помию підлогу. От. Ну, і все, поп'ю ще чаю чи кави. І буду, друзі, рушати. Мені ще сьогодні нема чим доїхати, мабуть, буду йти в сусіднє село знову 5 км пішочком. Але я люблю ходити. Я в порожні нічого не буду вести. Сумочку, то мені не проблема. Це мені за задоволення пройтися. Так, мої друзяшечки, якось вам відбиває, да? Нічого не зробиш. Ще капустку ліниву я зробила. Було пару качанчиків, отака маленька, як ці, як кулачки. Друзі, і все, зараз пару ковточків кави тепленької, та й буду їхати. Бачите, яке тепер село, що нема вам що зняти. Нема нічого цікавого в селі вам знімати. А напишіть, мої хороші, ті, хто прийшли до мене на канал від Галі, і взагалі ті, хто займається садом, городом, чим ви займаєтеся зараз? Чи їздите ви на дачу, їздите на город? Якщо не їздите, то чим займаєтеся? Можливо, ви посіяли якісь квіти, можливо, ви вже сієте якусь розсаду. Я знаю, що є такі квіти багато, які треба сіяти в грудні. Еустоми, наприклад, сіяти потрібно в грудні. Я тут, друзі, не сію, тому що мені нема де в Луцьку з ними діватися. У мене немає балкона, є тільки спільний балкон, де ми сушимо одяг. От, так що це для мене таке <laughs> болюче питання. Будемо вже починати, я вже буду починати з помідорів, з перців. І все. Ну, на дворі, знаєте, розтає, мені те, що гірше, ніж коли мороз. Отака, коли сиро, воно таке, знаєте, натягується все вологою і так не дуже приємно. Все, мої хороші. А я, якщо буду йти пішки, ніхто мене не зупиниться, не підвезе, то буду періодично включатися. Хоча я не знаю, не взяла рукавицю, уявляєте? Як я буду йти без рукавиць і з телефоном, і взагалі. Недобре, чого я не взяла рукавиць, нема відповіді на це запитання. В Луцьку беру рукавиці, нести торбу, а це думаю, та я приїхала сюди машиною з людьми з села, а назад думала, що я буду з ними, а вони завтра їдуть. Ну, ночувати я не буду, смисла на мені нема ночувати, я те, що заплановане, зробила. От, і поїду на своє ліжко. <laughs> В себе вдома найкраще спиться. От. Так що отак, мої хороші.
І вже зустрінемося з вами. Там мені, до речі, прийшла посилочка невеличка. Якщо я ще сьогодні встигну доїхати до Луцька і забрати її, то я ще вам покажу, що я купила. Добре, мої любі, буду допивати і йти передіватися і їхати. Гляньте, як кіт пристосувався на паркані. Так, друзі, я вже вдома. Капець, гляньте, скільки людей на новій пошті. Я у шоці. Що це за ажіотаж такий? Зараз тут буду півгодини стояти. Забрала. Ще йду в АТБ. Може, куплю сардельок на сніданок. І знаєте, що я, друзі, захотіла дуже молочної каші з пшоном. Я молочко не люблю, але раз в півроку от організм, видно, просить. Куплю молоко і зварю собі пшеняну кашу. Так.
Візьму корзиночку і зараз щось виберу собі. Слухайте, я собі не раз думаю, от як людей виходить виростити таку моркву. Дивіться, яка морквисько. Дуже велика морква. Гляньте, щоб ви розуміли, яка морква, яка в мене долоня, яка вона грубенна. Просто капець. Де її вирощують? Ну, мені казали в магазині, що з Миколаєва привозять. Це ви в Миколаєві таку вирощуєте моркву? Я у шокові. Так, що сьогодні мандарини? Мандарини сьогодні 77 гривень. Що можете взяти мандаринчиків трошки. Такі вони, звісно, підгулявші. Ті мандаринчики, але можна вибрати. Може, зараз виберу пару штук. Так, це Фремонт, але не знаю, чиї це вони. А є ще Клементин 77 теж гривень, 77,95. Мені ці маленькі більше подобаються. В них тонша шкірка, клементини. Зараз, мабуть, з них щось виберу. Так, вибрала трошки. Зараз ще піду гляну сардельки і хліба в мене нема вдома. Піду зараз ще хліб візьму. Хлібчик, хлібчик, якийсь би сіренький, але вже, може, так пізно ввечері нічого мені не лишилося сіренький. Так, це біленький, ну це такий рум'яний, сіренький. Можна взяти. Порізаний, діти люблять, що вже був порізаний, хай буде. Так, і ще треба мені додому молочку. О, ще в мене чай закінчувався. Але що їм взяти? Я рідко зараз п'ю чай, діти в основному п'ють. Що їм взяти? Чай чорний з бергамотом, байховий. Треба без нічого, або можна з якимось, Софійка любить, з квіточками з якимись. Суміш чорного і зеленого. О, суміш чорного і зеленого, це прикольний чайок, 64 гривні. Так. Такий навіть непоганий. Що тут в складі пише? Чай чорний листовий першого гатунку. Я б хотіла б вищого гатунку.
Пелюстки квітів, троянди червоної, шматочки полуниці. Ну, от ароматизатор. Ну, от нащо мені ароматизатор? А може є. Треба дивитися зразу по ціні. Той, що дорожчий, то він зазвичай вищого гатунку. Але тут якісь всі недорогі. Чай зелений, чай чорний. Оце щось нове. Граф. Асорті 4 смаки. А, це пакетований. Такий в мене ніхто не п'є пакетований. Ми п'ємо розсипний чай. Так, 82, бла-бла-бла. 74 в пакетиках, в пакетиках. Так, а тут що? Чай зелений, чай чорний, байховий з корицею. Не підходить таке мені. А от, дивіться, чорний блек, класичний, класичний, 86 гривень. Такої з молоком, бла-бла-бла. З цукром або лимоном. От класичний чорний чай, 86 гривень. А цей грей це що? А грей? А, з бергамотом. З бергамотом ні. Все, я беру оцей класичний чорний чай. Так. Так, і вже молоко переставили. Ну, у них якісь перестановки кожен день. Кефір, кефір, молоко. Так, молоко хочеться жирніше ж якесь, щоб була добра кашка. Так, 2,5, 3, о, 3,2. Ферма 57 гривень. І 3,2 молоко для дітей готинське, вітамінізоване. Так, 2,6, 2,2. 2,2, 2,2. О, 3,2 жиру в пакеті. А, своя лінія. Ось своя лінія. 3,2, 46 гривень. 10 гривень різниці між пляшкою і пакетом. Візьму.
А, то там ще, до речі, треба.
Так, і далі йду до сарделючок. Йду до сарделючок. О, скільки їх тут є, повно. Так. Але що я хочу, я не знаю. Що я хочу? Хочу сардельки. О, тут навіть якась акція є.
Добровіліонські 210 гривень за кілограм. То якісь малесенькі. Сердельки доброві, якісь такі інтересні. А шинкові, що це таке? Шинкові, бачите, які? Я таких ніколи не брала. Можете взяти попробувати. Отакі во. Ось так дивно вони виглядають. Можна взяти попробувати, правда ж? Візьму. От, вони були 330 гривень, а зараз 290. Хай будуть. Так, і ще б я, знаєте, що взяла б щось би дітям до чаю. Вже давно нічого не пекла. Щось би до чайку, якісь печенюшки. Якісь би печенюшки їм взяти. Зараз щось виберу. Печенюшки, печенюшки. Печенюшки. Пряники якісь, що це за пряники? Ага, оце такі з поливкою. Так. 300 грам. Своя лінія. Так, 37 гривень. Ото я їх і візьму. Нормально. Все, отакі покупки. Отакі покупки. О, появилася вітринка з квітами. Не було раніше. Коніки. 369 гривень. Непогані такі. Ну, ціна, звичайно, можна знайти дешевшу, але мені подобаються такі вітрини. В магазинчиках, коли виходиш, от собі настрій підняти, можна чи комусь на подарунок, чи просто собі купити. Гарно. Це такий досвід, ну, принаймні в Польщі завжди стоять такі контейнери з цибульковими, з такими невеличкими рослинками. Іноді стоять навіть просто букетики в воді. Мені це подобається. Іду я нарешті додому. Зараз кілька хвилин і я вже буду вдома. Так, куди ж то мені сьогодні піти? О, в церкві правиться чути. Знаєте, такий вітер холодний. Так на дворі неприємно. Противно. Все, біжу я до хати скоренько. Ой, нарешті я вдома. Як добре бути вдома. Обожнюю бути вдома. Я така домашня взагалі. Мені цей день такий був довгий, як рік.
Так, друзі, що я за посилочку забрала? От така вона малесенька. Ви знаєте, колись на просторах Ютуба ще в російської, коли я дивилася ще російських блогерів, друзі, то я записала собі в нотатник, надивилася в неї петунію. І, чесно кажучи, я не дуже люблю петунію і не дуже люблю її вирощувати. Я петунію якось сприймаю, знаєте, ніби це квітка на кладовище. Чому так? Бо я так купляю на кладовище, посажу на кладовище, вона мені дуже подобається. А якось вдома ніколи її не вирощувала, тому що підвішувати її мені в кашпо немає там дуже де прикрашати, а в квітнику не маю досвіду. От я цього року хочу вперше виростити в квітнику. І я собі цей сорт, значить, в тої блогерки, записала в нотатку, як він називається, бо він мене просто вразив. А чим він мене вразив? Тим, що як ніколи горшок, друзі, був весь заплетений квітами і не було оцих прогалин. Дуже така була компактна, красива шапочкою форма. І якогось ранку перед роботою я зайшла, думаю, поцікавлюся, хоча б в Google зайду, чи вони в нас є, ті петунії, чи вони в нас взагалі продаються. Думала, може, то вони тільки в Росії продаються. От. І загуглила, звичайно, що все в нас теж є, і не витримала. І така була в мене імпульсивна покупка. І я хотіла взяти, попробувати там дві штучки цих квітів, але мінімальне замовлення було на 200 гривень. Я вибрала на 90 з копійкою, ну так що робити? Вже адреналін в кров пішов, все. Заткувати ніяк. І тому, друзі, я через Prom.ua замовила. Магазин називається «Сад Огород», навіть російською мовою, але всі назви квітів, там є, до речі, і помідори, ну, одним словом, і засоби захисту, одним словом, огородньо-квітковий магазин, тільки інтернет-магазин. Я так зрозуміла, що йшло звідкись здалека, бо йшло мені 3 дні та посилка, чи 4. І за доставку я заплатила 80 гривень. На 200 замовила, на 217 замовила товару, а 80 гривень заплатила за доставку. Огород.net.ua. А, місто Коломия, Івано-Франківська область, але довго йшло. Так, значить, Друзі, отак називається магазин. Може, хто захоче. Ой, ну ладно, я там його відскрінила, я потім вставлю вам скрін. І що я, друзі, замовила? Дивіться, це професійне італійське насіння, і воно виглядає ось так. Я вперше замовила, до речі. Способу оплати на пошті не було, тільки передоплата повна. Я заплатила повністю, мої хороші. Значить, я замовила пендоліно, ампельна петунія, тип калібрахоа, Італія виробник. Далі пендоліно, ампельна, тип калібрахоа, Фарао, Італія. Мікс. Далі петунія Алегра F1, 5 штук, насіння Фарао, Італія, мікс. Насіння петунії поштучно, 10 штук, Махрова Валентина. Я, друзі, поскрінила, вам повставляю фотки. Значить, дивіться, в яких мені прислали, як то правильно назвати, тубусах, так? В яких тубусах мені прислали насіння. Це насіння гібридне, виробник Італія. Дивіться, які манюсічки, і тут десь на дні малесечки-малесечки насіниночки. Манюні, манюні. От, навіть майже не видно. І отакий тубусик, він закритий, відкриваєш, і там насіниночки. Малесенькі. Ну, друзі, мені дуже сподобалися ці петунії. Я спробую їх виростити вперше в житті. Завжди куплю на кладовище вже розсаду і посажу. А тепер мені отак захотілося ту петунію виростити. Я її, друзі, планую, можливо, щось на кладовище занесу, там десь потикаю, а можливо, і не буду навіть на кладовище, а на кладовище занесу, куплю на ринку, а цю хочу просто посадити у відкритий ґрунт.
От. Є така одна блогерка, по-моєму, вона живе в Америці, не пам'ятаю, як її звати. Може, ви її дивитеся, вона показує дуже величезні гортензії, вона їх підгодовує силосом після м'яти, сухим силосом підгодовує, мульчує, і в неї такі гортензії. Ну, я іноді, знаєте, коли людина каже, що вона таким силосом мульчує і більше нічого там, я не знаю, більше нічим не підгодовує, я так не дуже вірю, чесно вам скажу, тому що там просто величезні кущаки. Ну, такого саду, таких гортензій я ніде не бачила, як в неї. От, то до чого я веду, що в неї в ногах, в гортензіях ростуть петунії. Теж дуже квітують, дуже рясні, дуже такі красивенні. І оце в її садку я надихнулася собі посадити. Я спробую посадити відкритий ґрунт просто під ноги якимсь там квітам, гортензіям, наприклад. Отака, друзі, в мене посилочка. Такий в мене видався день, дуже хочу їсти. Зараз вимкну камеру, поставлю вам монтувати відео, трошки пізніше сьогодні вийде, бо вже от яка 18 година, поки я ще змонтую, година як мінімум пройде. От, і поставлю собі варити кашку, дуже мені захотілося. Всіх вас обіймаю, мої хороші, і дякую, як завжди, за гарні привітання мене з 12 тисячами нас, з теплими вашими словами, за вашу підтримку, спасибі велике. Низький уклін, шана, подяка нашим Збройним силам, всім, хто сьогодні в холодних, морозних окопах стоїть за нас. Хвала і шана їм. Нехай вони будуть бережені, нехай всі повертаються додому живими і здоровими, скорішого закінчення війни. І міцного здоров'я, друзі, це дуже важливо, міцного вам всім здоров'я. І гарного вечора, і світлої вам неділі. Все, всім па-па.